Мої вітання. Ви дивитесь 10 хвилин. У студії працює Аліна Чистосердова. 30 криворізьких ліцеїстів повернулися з німецького міста Дуйсбург. Діти їздили туди відпочивати на тиждень у молодіжний табір. Минулого року Дуйсбург став партнером Кривого Рогу у галузі освіти та культури. Більше про це розповість директор міського департаменту освіти та науки Тетяна Кріпак. Вітаю вас у нашій студії.
Я вас вітаю.
Розкажіть, як саме організували цю поїздку та яка її мета?
Ну, я хочу розпочати з того, що дійсно в лютому минулого року було підписано договір про партнерство і співпрацю з мерією міста Дуйсбург. І саме з лютого розпочалася така наша співпраця. І вперше зустрілися ми в офлайні з мерією Дуйсбурга було таке не семінар, а зустріч муніципальних партнерств в листопаді минулого року, де, власне кажучи, ми проговорили ті моменти, які би були цікаві для обох сторін в плані співпраці в галузі освіти, культури. І уже з лютого 2024 року ми розпочали підготовку до поїздки наших 30 дітей, тому що на це треба було написати проект, саме було як проект прописано, і отримати фінансування для повного забезпечення наших дітей поїздки цієї всієї.
Учні саме яких ліцеїв поїхали та за яким принципом дітей відбирали?
Їздили учні наших чотирьох ліцеїв, це ліцей номер 129, 24, міжнародні перспективи та 77. Перша умова приймаючої сторони була така, що бажано, щоб це були діти, які вивчають німецьку мову, і діти, яким буде комфортно перебувати в Дуйсбурзі, тому що вони спілкувалися і з рятівниками дуйсбурзькими, і з своїми однолітками, і з співаками. Тобто, щоб дітям не треба були перекладачі, то мали поїхати ті діти, які самі могли би спілкуватися німецькою мовою. Ми проговорювали, що це буде, ми навіть просили, щоб це був не лише розважальний табір, а щоб це був ще й мовний табір, щоб діти могли отримати практику мовну. Як саме відбиралися діти? Ну, ми проговорили з Дуйсбургом саме ці чотири ліцеї, тому що на прохання мерії Дуйсбургу ми надавали пропозиції, які заклади будуть співпрацювати з закладами міста Дуйсбург. І от саме ці чотири заклади були відібрані для індивідуальної вже співпраці. А далі Дуйсбург ще попросив, мерія Дуйсбургу попросила, щоб це були діти, які вміють співати, танцювати, Що бажано, щоб це були діти наших захисників. І саме з таких категорій дітей була складена делегація.
Тобто це переважно діти були наших захисників чи ще інші категорії?
Це були діти захисників, це були відмінники, це були переможці олімпіад. Тобто це така широка категорія була дітей. Ну, саме класно було, коли всі ці категорії складалися в одній дитині, і дитина підпадала під всі критерії.
Де діти наші проживали, хто ними опікувався? Ви там казали за рятувальників.
Так. Наші діти, ну, перша дорога дуже далека була до Дуйсбурга, насправді це 2,5 тисячі кілометрів, тому діти в місті Кривому Розі сідали в автобус, дуже комфортабельний був автобус, сплачений німецькою стороною. І, переїхавши кордон, ночували в Польщі для того, щоб відпочити, теж готель був сплачений. Ну, тобто, власне, вся поїздка, всі пересування, всі локації, всі харчування, все було сплачено Дуйсбургом в рамках того проєкту, який ми прописували. І коли діти приїхали в Дуйсбург, їх теж там поселили в дуже комфортабельний, класний готель. Дві-три дитини жили в номері, повністю все там було забезпечено, ну, нормальні такі класні умови для проживання.
А за ними хтось слідкував, саме з персоналу, можливо, вашої там школи, точніше не школи, а ліцеїв поїхали з ними?
Так. Звичайно, що з дітьми їхали супроводжуючі, це були дорослі, це були педагоги закладів освіти, там, де діти навчаються, плюс був старший групи, який відповідав за всю групу, і плюс, звичайно, з ними їхала медична сестра. Всі батьки давали дозволи на те, що покладається відповідальність на супроводжуючих осіб. Ну, власне, у нас вийшло на кожні 5 дітей був один супроводжуючий.
Чим займалися там діти? Яка була програма розважальна, культурна? Що це взагалі, до речі, за місто таке Дуйсбург? Що там є цікавого для криворіжців?
Місто Дуйсбург, воно дуже схоже з містом Кривим Рогом. Не по протяжності, воно не таке довге, як наше місто, але воно схоже навіть тим, що в Дуйсбурзі, як і у нас, є ArcelorMittal. І, власне кажучи, із цих принципів і виходили, коли обирали міста-партнери, чому саме Кривий Ріг і Дуйсбург? Тому що є однакові підприємства. Другий факт – це те, що Дуйсбург за кількістю населення практично такий, як і Кривий Ріг. Ну і, звичайно, це велике промислове місто, і є там такі об'єкти, які раніше були підприємствами, а зараз це вже покинуті підприємства, які зараз перевтілюються в такі арт-об'єкти.
І програма у дітей була дуже насичена. Вони зранку, як видвигалися з свого готелю, так пізно вночі з'являлися в готелі, і протягом дня, ну, власне, що вони відвідали? Да? Вони відвідали, 3 дні вони працювали з командою рятувальників міста Дуйсбург. Їх там навчали і працювати з брандспойтами, з вогнегасниками, їх там перевдягали в форму, їх піднімали на вишках, давали можливість, ну, відчути себе рятівниками.
Угу.
Навіть цікава була такий момент, рятівники Дуйсбурга на німецькій мові співали пісні, а наші діти, це було на сцені імпровізованій, машина, скинутий борт, і от там рятівники танцювали і співали, а наші діти перед цією сценою теж хороводи водили і співали теж німецькою мовою пісні. А взагалі оце 3 дні вони працювали з рятівниками. Далі один день вони відвідували молодіжний центр, де вони вчилися готувати страви ті, які в Дуйсбурзі і взагалі в Німеччині споживають. Потім у них був, в один із днів у них був зоопарк, басейни, міні-гольф, футбол. Далі, ну, мало того, що діти самі грали в американський футбол, вони ще й були присутні на матчі з футболу. Потім от вони відвідали оцей арт-об'єкт, який я говорю, закинуте підприємство, яке перетворили на такий цікавий об'єкт. Ну, тобто у дітей маса вражень. Ну, взагалі, в цілому, за цей тиждень перебування в Дуйсбурзі діти ще наїздили 1000 кілометрів, пересуваючись лише по Дуйсбургу.
А ще якісь, можливо, виставки чи концерти, щось такого?
Так. Вибачте, да, забула, ще був концерт на даху, де група із Німеччини представляла свою творчість. Це був, ну, такий цікавий для дітей наших захід, тому що там і пригощали дітей, вони співали разом з цими артистами, і, ну, взагалі обмінювалися там інформацією. Ну, класний теж захід такий був.
Вони обмінювалися ще, можливо, контактами з дітьми, які ж проживають у Дуйсбургу, чи вони не контактували з ними, з населенням?
Були контакти з дітьми, були, звичайно, в молодіжному центрі, там, де діти, діти з дітьми спілкувалися. Але отак, щоб там зав'язалися між закладами освіти знайомства, такого не було, тому що ще на канікулах заклади освіти Дуйсбурга, і це наш наступний крок. Ми хочемо, щоб уже з вересня наші діти цих ліцеїв почали контактувати вже напряму з дітьми тих закладів освіти, які є в Дуйсбургу.
Я так розумію, це не перша поїздка у Дуйсбург, яку організувало наше місто.
Так, дійсно, це не перша поїздка. Перша була поїздка колективу, який, ну, студентів, які навчаються в нашому обласному музичному коледжі Криворізькому. Дуйсбург в липні місяці проводить, у них щорічний проходить рок-фестиваль, і ось вони запросили нашу групу. Нам вдалося вивести цих учасників групи, тому що вимога від Дуйсбурга була, щоб це були всі старші 18 років люди, тому що це дорослий фестиваль. А ми розуміємо, що рок-музиканти – це здебільшого хлопці. Ну, але все ж таки нам вдалося хлопців вивести цю групу під керівництвом працівника музичного коледжу, їхнього викладача. Ну і, власне, теж вони повернулися задоволені, тому що працював цей рок-фестиваль таким чином. Кожного дня, там були з різних країн групи, і кожного дня групи перемішувалися. І кожного дня оця перемішана група, да, тобто це новий абсолютно був кожного дня склад групи, вони писали якусь свою нову музику і ввечері її представляли на концерті. І це теж було цілий тиждень. Ну, повернулися з великим задоволенням і з такими емоціями наші музиканти.
А з якими ще містами, європейськими або ні, ми співпрацюємо і куди ще поїдуть, можливо, наші діти?
Ну, ми ще співпрацюємо, дуже тісно співпрацюємо з містом Еспо, фінське місто. Станом на сьогодні наші 10 закладів освіти мають уже, ну, лише школи, да, я говорю зараз про школи, мають своїх партнерів, так, аналогічні школи в місті Еспо. Проводили, от протягом навчального року проводилися спільні заходи, це і уроки, коли проводили наші вчителі для дітей із Еспо заняття, і навпаки, дуже цікаво і, ну, приємно відзначати, що педагоги Еспо, коли спілкувалися наші діти і діти з Еспо спілкувалися англійською мовою, то педагоги Еспо відзначають, що наші діти навіть краще англійською володіють, ніж їхні. Вчителі між собою проводили дуже велику кількість заходів, обміну досвідом, спілкування. Діти поки що в Еспо не їздили. Проте поряд із школами нашими з Еспо співпрацюють і вищі професійно-технічні наші заклади. І ось представники наших вищих навчальних закладів в минулому році їздили в Еспо якраз на обмін досвідом між викладачами вищих навчальних закладів. Взагалі від Еспо ми, ну, практично постійно отримуємо допомогу, певно. Перше, що ми отримали, це 200 ноутбуків для наших ліцеїв, ті, хто співпрацює з Еспо. Далі один наш заклад фахової передвищої освіти, який теж співпрацює з аналогічним закладом в Еспо, теж отримав дуже велику кількість комп'ютерної техніки, це навіть не один транш був. Ну і, власне, у них освітній процес вже повністю забезпечений технікою.
Тому маємо надію, що будемо далі розширювати свої ці зв'язки, співпрацю. Підписані договори про співпрацю між Кривим Рогом є ще й з іншими містами, але поки що вони в стадії розгортання співпраці, скажімо так, з іншими містами інших держав.
Угу.
Це не в Україні. І Польща, і Норвегія, так.
Тобто ще будуть цікаві міста, куди наші діти поїдуть.
Ну, маємо надію, так, маємо надію.
Угу. Добре, дякую. Час нашого ефіру вже завершується.
І вам дякую.
Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.